Та нічого, сорочка, звісно, трошки короткувата. Ні, буде так. Нічого страшного.
Ми надзвичайно раді і приємно брати участь у таких заходах, тим більше на такій землі, яка є колискою гетьманської країни, історичною колискою, мабуть, лідером по всіх історичних пам'ятках, традиціях, культурі, яка властива нашому краю.
Вова, а може поміняємо трохи? Диви, тут як коротко, а там навпаки дуже довго, мені здається, ні?
Дуже мало людей працюють на ниві, на основоположній ниві культури, це традиційної народної культури, автентичної. От, це наші основи життя. Вони вироблені часом, історією. От, але ця ж історія наша такі зробила завали, що багато що треба розгрібати. Не маючи демократичних ще традицій, випливає просто непотріб і популяризується як це наша культура, наше мистецтво. В основі береться кіч, береться на озброєння професійною культурою, професійним мистецтвом, от, і нівелюється таким чином наше життя. Тому оця ваша робота науковців дуже важлива на сьогоднішній день.
А, ти на увазі так, а ну поворачивай. Можна тугіше, якщо треба.
Сильніше?
Можна, ну якщо треба.
Ні, не треба.
Угу.
Досить цікавою особливістю є те, що нитки також домашнього виробництва і виготовлені з льону. І саме на цій сорочці, на цьому зразку бачимо, що вони фарбовані дубовими і вільховими, значить, компонентом, який дав різні два відтінки для цих ниток. Власне, ткач ніжинського типу він виготовив.
Взагалі, середня Чернігівщина – це такий цікавий міні-регіон от в складі Чернігівської області, який зберіг досить багато цікавих таких давніх елементів. Це і в крої сорочок, і у вишивці, тобто оздоблення. Також комплекс прикрас, який побутував от саме в Ніжинському повіті. Ми бачимо намисто коралове із отакими пувицями срібними, бачимо скляне намисто, тобто це дуте скло, також дукач з зображенням Благовіщення, який був характерним для 19-го, для початку 20-го століття на Чернігівщині.
Сорочка з косим рукавом. От, якщо ви побачите, рукав тут зрізаний, і з цієї тканини пошиті ластовиці. От, і дуже цікаво ззаду, що тут вшиті всі оці розшивки, або, як ще кажуть в Городнянському районі, саколки. Але в цьому випадку це не є звичайне чернігівське типове змережування, а це плетена стрічка. Вона плететься окремо і вшивається поміж рукавом, поміж уставкою, поміж ластовицями і всіми клинами.
Представляємо біла сорочка білим по білому, там ви побачите розкішний рукав, весь зашитий. Це сорочка, копія з традиційної сорочки, давньої сорочки Чернігівського району. Далі блуза біла з вкраплюванням, це вже авторські роботи, спідниця також, фартухи, це все вже далі авторські роботи. Тобто на зразках автентичних виробів, на давніх зразках, але вже переосмислені, перенакшені і сучасні. І також дивіться уважно спідниці, тому що я ще представляю цього разу техніку вибійка, то будуть вибійчані спідниці.
Ой, у Полі криниченька, там холодна водиченька, ой, там Роман воли пасе, Катерина воду несе, ой, став Роман жартувати, з вітер воду виливати, ой, Романе, Романочку, не лий воду на сорочку.
Дуже такі відомі дві розетки були найдавніші ще десь 13 сторіччя, да, це період Київської Русі. Розетка і ось ця така квіточка, тільки там ще цяточки були. І ще дуже подібна, теж коло, багато кіл і всередині ромб. От я, наприклад, зробила, це мені майстер робив, я замовила, щоб вони були всі окремі. І тому я можу комбінувати. Оці я можу в іншій тканині використати. Там ще в якійсь, ще в якійсь. А коли один великий штамп, да.
Вони більш практичніші такі, так, звичайно.
І я можу комбінувати в кольорі.
У різні орнаменти можна моделювати.
Сьогодні я вам показала просто чорний, одноколірну набійку, а вони ж різнокольорові. Намагалися показати давні, справжню Чернігівщину, давні зразки. Не ті червоно-чорні трояндочки, дубові листочки, хмелик, а ті космічні неперевершені сорочки білим по білому, біле з червоним вкраплюванням. Показати людям і розказати, що це є дійсно справжня автентична Чернігівщина, що вона от саме така.
Я після 8 класів навчався у професійному училищі. У гуртожитку жили разом з хлопцями, а я щось вишиваю.
Багато вільного часу.
Потім Київський коледж зв'язку. За час навчання в Київському коледжі в цьому я вишив окрайку простирадло. Я ось покажу зараз її. Потім багато доводилось, у лікарні лежу, теж щось таке.
Щас. Це характерно для нашої місцевості. Іменно для наших сіл це такі були такі простирадла.
Угу.
Потім отака також була характерна для наших сіл, отака латана мережка, чи я не знаю, як її називають.
Як?
Ну, у нас називали лавочки.
Латана?
Ну і так.
Так вони і фартухи такі вишивалися на льоні?
Да, отак. На льоні, да, на полотні.
На льоні на темному чи на світлому?
Ну, може, на світ, може.
Ну, зачекайте, от як фартух робили? Світлий такий, отакий от.
Ну, зараз вони світлі, а це ж хто знає, чи воно відбилилось з часом, чи я не знаю.
Угу. Слухайте, поки.
А це лікарняний вже мій рушник. Ну, це теж реконструкція нашого того.
Потрібно?
Ну, вон трохи хоча б що. Я зараз свет засвечу, потом далі. Интересно, мені кажется, що вони напоминають ото ті. Це вони десь були, да, зварились, тому що у нас плавлені ось такі. Стоп. Це таке. А для чого це такі довгі? Це я теж вважаю, що це картина. Ну, це таке більш одяг у загашниках, у схронах, рушники в схронах.
Я побачила, яка є Чернігівщина насправді, що вона дійсно відрізняється від всіх регіонів. Мене спонукає на роздуми, що вона є більш такою спокійною. Вона налаштовує на такий якийсь спокійний, врівноважений, не знаю, настрій. Немає гострих якихось і таких різких переходів, немає різких кольорів, немає контрастів. Ми вже домовилися, що ми будемо з Олечкою більше описувати дійсно колекцію Юрія Дахна, що ми в майбутньому нашому журналі ми повністю опишемо про нього, сфотографуємо, можливо, навіть відшиємо зразки з його унікальних колекцій, жоголку, черняк, тобто унікальні якісь такі речі, які можна про Чернігівщину ідентифікувати автентичну Чернігівщину, ми відшиємо і опишемо це в журналі.
Дай поедам у той край, где хороший обычай. Дай поедам у той край, где хороший обычай. Обвенчаемся.
Обвенчаемся, селом ехали, люди питали. Ой, що за дівчина, ой, що за рибчина, ой, що за дівчина, ой, що за дівчина, з панами їде. З панами їде.